Спиляли, тому що тут провода. І що мило, щоб крепший був раствор. Троянди вже підгорнули, квітнуть. Горіха спиляли. Тут ти поклав арматуру, бетонуємо. Є нам робота. Троянди не здаються, квітуть. Тут ми вже забетонували. Ось така трояндочка. Бачите, від мороза вже пожухла. Аж до неба троянди у нас. Насадили хризантем. І білі, і червоні. Бетонуємо. Листя загрібаємо. Працюємо. Дача. Є де працювати. І листя загортати. Наша гойдалочка врожая було дуже багато. Тому хай птахи їдять такий виноград. Рву квітів, нарву троянд додому. Ви вирівняти, я в тебе не білоручка ж. Правда ж? Я тобі все допомагаю. <laughs> Рівненько, гладенько, гарненько. Уже мені подобається, ще ж воно вирівняється. Поливали через трубу воду, коли садили виноград. Тепер забетонували стовпчики. Тут у нас троянди. Краса, краса. Арматуру поклали, камні поклали. Бетон викладаємо. Я правильно роблю? Я б гралася, якби було тепло на дворі з цим раствором. А так на дворі холодно. Та-дам, та-дам, та-дам. Я тобі допомогла? Буде така доріжка. Шерство привезли, пісочок привезли. Шерство, цемент, вода. І виходить новий раствор. Дивіться, каже, та так все легко робиться.
А що ж ні?
Та де там легко. Любе миюче, да?
Я помощник? <laughs> Тудух. Старий бетон міняємо на новий. Робимо таку бетонну дорожку. Дача, важко нести, жалко кинуть. Відпочивати краще, чим гребти листя, чим бетонувати. Краще відпочивати. Але треба і працювати. Ми вміємо і відпочивати, і працювати. Ми будемо сьогодні втомлені, але щасливі. Ми власними руками. Коли людина щось робить, будує, це класно. Ой, як буде гарно в нас, батьків нема, а хата є. Хризантеми цвітуть, роза цвіте. Морози, морози, а цвітуть білі рози. Красота. Обожнюю білі троянди. Боже, яка краса, яка краса. Так, персик. Хоч і наробилися, але щас наріжу квітів додому. Гарний букет. Вони в хаті розпустяться. Дуже холодно, вже морози. Білих квітів нарізала, та перші наріжу червоних. Будинків багато-багато. Вже зима, вже холодно, вже морози. Я нарвала квітів, нарвала ось таких чудових хризантем, нарвала квітів на дачі, поставлю в кімнаті. Я буду щаслива, бо в мене будуть в хаті ось такі гарні квіти мене радувати. Трошки вже запізно, але мені саме в цьому ряду не вистачає ось цієї троянди. Буде цілий ряд троянд. Так, саджу трояндочку. Я вже сама трушу листя. Можна так робити чи не можна? Прям так раз, листочки, раз. Ой, зочок. Сьогодні троянду я посадила. Позарібали. Багато листячка.
Спиляли. Він сам виріс, заважав усім і вся, і тінь на город. Вон сусідів горіхів повно ще на горіхах. Тут у нас провода. Фух-фух-фух. Натомилися, наробилися. Білі троянди, червоні троянди. У вазу велику я набрала водички. Троянди в хаті розцвітуть. Ось така краса. І останній кущ троянд посадила. Все, троянди більш садити не буду. Тут цвіте китайська троянда. Біля матінки Божої. Ось ця краса мене теж буде радувати. На столі.